Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» відзначає стодесятиріччя запуску першого трамвая на електричній тязі. На урочистості зібрали працівників із багаторічним стажем, які десятиліттями забезпечували місто якісним транспортом. Їхній внесок у розвиток підприємства відзначили подяками.
Наше підприємство відзначає сто десять років від того, як в Миколаєві почав рухатися трамвай на електричній тязі. Ми запросили наших досвідчених працівників, які зараз знаходяться на заслуженому відпочинку, які багато десятиліть віддали цьому підприємству, нашому підприємству для збереження його в робочому стані. Ми не маємо права працювати гірше, ніж тоді, коли вони працювали.
Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич подякував ветеранам праці, зазначивши, що їхня робота є прикладом для нинішнього покоління в розвитку міського електротранспорту.
Сьогодні ми зустрілися з тими людьми, які працювали багато років на підприємстві. Тут є люди, які працювали і тридцять п'ять, і сорок років. І всі вони отримали подяки від підприємства і від міського голови. Я всім їм подякував за те, що вони зберегли підприємство, і пообіцяв, що ми його будемо надалі розвивати і покращувати.
На комунальному підприємстві на честь ювілею презентували оновлений сучасний трамвай, відновлений працівниками підприємства.
Ми сьогодні презентували трамвай К Т М п'ять, який наші працівники повністю відновили. Це трамвай каркас вісімдесятих років. Зараз він є повністю сучасний, з системою кондиціонування кабіни водія, салону, частково низька підлога, ю ес бі-зарядки, відеоспостереження, рекламний монітор. Тому ми будемо і надалі працювати для того, щоб покращувати пасажирські перевезення на міському електричному транспорті в місті Миколаєві.
Розвиток електротранспорту – це пріоритетний напрям для Миколаєва. Місто планує поступово відмовлятися від маршрутних таксі, надаючи перевагу комунальному транспорту, каже міський голова.
Дуже важливо, щоб в місті Миколаєві розвивався електричний транспорт. Це світовий тренд, розвиток екологічно чистого транспорту. Ну і по-друге, це необхідність для міста Миколаєва. З часом, звичайно, ми будемо відмовлятися від маршрутних таксі, вони будуть виконувати роботу додаткового транспорту, а, власне, головну ставку в місті Миколаєві ми будемо робити на наш муніципальний комунальний транспорт.
Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».